Встаньте і розставте широко руки, ми подивимося, чи немає у вас якоїсь зброї.
Звичайно, вона буде. Від цих тараканів так просто не втечеш.
Зброю на підлогу і до мене. Добре, можете проходити. Дайте пройти.
Шокуючі новини. Нашу планету захватив вірус. Поліція ще не дізналась, хто і як це зробив. Вірус, назва вірусу МУ. Що я?
Я хочу їсти.
Добре, добре, ми скоро знайдемо ще.
З нею все добре?
Так, але вона дуже зголодніла.
Добре, тоді я піду пошукаю їжу. А де Єва?
Яка тобі різниця? Ми її вигнали. І взагалі в тебе багато укусів, йди звідси.
В сенсі йди звідси. Я принесла вам цілу валізу їжі, а ти мене виганяєш, тому що в мене багато укусів. Я лежала там без свідомості майже годину, а на тарганів перетворюється зазвичай за пару секунд.
Все одно, йди звідси. Так ти мене б'єш? Дивіться, вона проявляє агресію, це симптоми вірусу МУ.
Так давайте запремо її в ванні чи на балконі, якщо що, вона перетвориться на таргана там, а не тут. А потім вже будемо вирішувати.
Добре, я пішла.
Зачекай! Ні, так не можна!
Якщо вона йде, то я теж йду.
Я теж. І я також. Чому все так складно? Чому нам ніхто не вірить?
Я не знаю, але ми точно в безпеці.
Вона його не бере, не бере.
Варя, ні, Варя, Варя.
Що з тобою?
Шокуючі новини. Наша планета захватила. Шокуючі новини.
А чому ви стоїте?
Я хочу їсти.
Добре, ми скоро знайдемо.
З нею все добре? А чому так часто?
Чому все так складно? А, да, я. А блін, а как там? Подожди, чому все так складно? Чому нам ніхто не вірить?